Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді нова цікава монета НБУ, яка називається «Батьківське щастя». Ось така монетка номіналом 5 гривень. На аверсі монети зображення малюка, який спить на хмарках. Монета з нейзильберу. Така у нас упаковка гарна. Дуже красивий дизайн. Художник монети Владислав Яровий. Тираж до 100 тисяч штук. Елементи оздоблення тамподрук монети. Повинна ще така монета тільки з срібла вийти. Але не скажу, який дизайн буде. Можливо, буде такий самий дизайн, тільки срібло. На реверсі монети надпис «Україна», номінал 5 гривень. Ладоні батьків, які тримають ніжки свого дитятка. І рік 2024. Гарна монета, я думаю, і для колекції, і як така невеличка інвестиція. Ці монети я придбав в банках-дистриб'юторах Національного банку України. Ціна 207 гривень. Але на аукціонах вже ціна цієї монети стартує від 500 і вище гривень, до 1000, десь навіть 1200 я бачив є. Дякую, друзі, за перегляд. Сподобалось, ставте подобайки. Всім, друзі, бажаю миру і злагоди.